Ви будете в шоці, але замічено, якщо собака робить таке на ліжко, то ваша собака може не слухати вашу команду «ні» і взагалі сприймати вас як рівню і плівать на ваші зауваження і команда до мене. І так, на ліжку такі речі, як рити, обтиратися, гавкати, бігати як скаженому, їсти іграшки-смаколики, треба собакам забороняти. Чому? Тому що якщо вони це роблять, то вони, по суті, вам кажуть своєю поведінкою: я тобі рівня, ми з тобою рівні члени сім'ї, як брат, сестра, дружина, чоловік. І якщо ви дозволяєте своїй собаці це робити, значить ваша собака в будь-який важливий для неї момент просто не послухає команду «ні», заборону, і команду «до мене». Чому? Бо ви рівня. Чому? Бо ви дозволяєте стрибати і скаженіти на ліжку. А що можна на ліжку? Лежати чимненько, спати зі мною, трошки там боротися, бодатися, гратися, коли я ініціатор, я запрошую тебе на ліжку. От і все. Тобто правила на ліжку треба створювати для того, щоб показати собаці, що ви є старший в сім'ї, що ви не рівні. Для чого? Для того, щоб собака в важливий момент не вибіжала на дорогу, почула команду «ні» або до мене. Ну і взагалі, щоб проблем нема. Бо фундамент виховання – це команда «ні» і до мене, а не команда поруч сидіти лежати. Споримо, що я правий на всі 100.